Друзі, всім доброго дня. Давно не було відео. Хочу записати відео про те, як ми готуємо техніку до нового сезону. Ось наш трактор Т сорок в гаражі на ремонті. Ну, це невеликий ремонт, це, можна сказати, обслуговування. Т сорок у нас із двигуном Д двісті сорок М Т З. Ось витягнули бак, ставимо датчик, показник палива в баку. Такий датчик. Заказували на Аліекспресі. Перевірили, буде працювати. Також міняємо ремкомплект гідроциліндра. Поміняли фари передні, на вони із ближнім і дальнім світлом. По мосту нічого не робили передньому. Та й по мотору якраз зробили. По кабіні, що по кабіні. Все звичайно. Покажу такий і датчик буде показувати топливо. Також поставили ручник із трактора Ю М З. Його не видно, ось він отут. Кому цікаво буде, напишіть, так зніму детальне відео, і там воно прикручено і все добре працює дуже. Ну а так, в кабіні нічого такого. Все як у всіх, можна сказати. Так, у нас тут трошки безпорядок, бо ремонтуємо. Купили беушну навіску повністю в зборі хорошу, з радянським валом. Бо напишіть в кого як, но у нас сучасні поворотні вали, вони лопаються, рвуться, гнуться. Бувало таке, за місяць два вали поміняли. Ззаду теж, теж переходимо на лед фари, вже одну поставили. Цю ліву також поміняємо. Такі бак витягнули. Уже б я поставив бак, такий не, не прийшов рекомплект на циліндр. Розривні муфти у нас стоять. Як працюємо із погрузчиком, то і підсоєдняємо прицеп на цю, це стара нагайка ця, то перекриваємо кран, на що тут кран стоїть. Оце таке.
Ну, оце такі справи. Дуже багато роботи, все хочемо встигнути до нового сезону. Ремонтуємо кукурудзяну сівалку. Ну і все таке. Кому було цікаве відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня. На все добре.